У Міжнародний день молоді сьогодні по всій території України проводять різні такі активності, в більшості в регіонах, де не йдуть такі активні бойові дії, і це в першу чергу молодіжні форуми. Такі вже молодіжні форуми відбулися у Львові, сьогодні будуть проходити у Дніпрі, завтра, для прикладу, у Вінниці. В рамках молодіжних форумів збирається молодь і спільно з представниками влади, спільно з молодіжними лідерами, громадськими активістами, з представниками місцевої влади напрацьовує певні напрямки і бачення подальшої молодіжної політики. Також це нетворкінги, в рамках якої молоді люди можуть знати певні можливості, про певні можливості, гранти, обміни та стажування. Ну і це різні благодійні акції за участі молодих людей на підтримку Збройних сил України.